Щоденник ДДА, 13 липня. Не релігійна, але духовна. Нам потрібно пам'ятати, що ДДА – це не релігійна, але духовна програма. Віра і релігійні переконання не є обов'язковими для членства у ДДА. Ми уникаємо догматизму та богословських дискусій, проте вища сила є основоположною частиною нашого способу життя. Велика Червона книга, сторінка 106. Часто здається дивовижним, що ми, спираючися на емоційну підтримку один одного, можемо стати настільки близькими на наших зібраннях і все ще мати різні погляди на те, що являє собою вища сила. Це тому, що ми зібралися разом з однієї єдиної причини. Ми визнаємо, що наше дисфункціональне дитинство панує над усім іншим. Ми підтримуємо одне одного такими, якими ми є, тому що нас об'єднує схожість. ДДА не поділяє жодних релігійних поглядів. Маючи власні релігійні погляди, ми не можемо використовувати ДДА як платформу для вербування інших. Якщо ж у нас її немає, ми не маємо права критикувати релігійну точку зору іншого учасника. Ми сповідуємо терпімість до оточуючих. У всіх систем вірувань є одна спільна риса – вони духовні за своєю природою. Наша особиста духовність і визнання вищої сили, як ми її розуміємо, це те, що допомагає нам іти шляхом зцілення. Сьогодні я пам'ятатиму, що мої духовні переконання є життєво важливою частиною мого одужання. Їм не обов'язково збігатися з переконаннями інших учасників програми.